Привіт, друзі! Ласкаво просимо на мій канал, де я знаходжу справжні перлини ринку бюджетної нерухомості України. Сьогодні на огляді гарний будинок, розташований у Вінницькій області. Це типовий сільський будинок, класичний приклад забудови шістдесятих років минулого століття. Зовні ми бачимо міцні стіни, які пережили десятиліття. Дах покритий шифером. Згідно з планом, будинок має три кімнати, кухню, комору, коридор та веранду. Тут збереглася автентична атмосфера української оселі, затишні меблі, килими на стінах, що були невід'ємною частиною декору наших бабусь. Загальна площа будинку – шістдесят сім квадратних метрів, що робить його досить прийнятним для комфортного проживання родини. Опалення в будинку твердопаливне. Туалет знаходиться у дворі. На подвір'ї розташовані літня кухня, гараж, підвал та сарай. Ділянка має шістдесят соток, що дає простір для реалізації будь-яких ідей – від саду до зони відпочинку. Будинок знаходиться на центральній дорозі села. Таке розташування забезпечує легкий доступ до нього.
В пішій доступності від хати знаходиться важлива інфраструктура – аптека, лікарня, дитячий садок, ринок, кафе, школа та магазин. Недалеко розташовані річка та озеро. До найближчого міста п'ятнадцять кілометрів. Цей будинок пропонується за чотири тисячі п'ятсот доларів і є можливість торгу. Посилання на цей будинок я залишаю в описі до відео. Підписуйтеся, ставте вподобайку та пишіть коментарі. Попереду ще більше оглядів недорогих будинків, де реально можна жити з самого першого дня. До нових зустрічей у наступних відео.